Слава Україні! Сьогодні в нас включили Х2 на темні уламки, тож будемо відкривати. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а також, якщо потрібна будь-яка допомога, зараз з'явиться мій телеграм. Ну і приєднуйтесь до чату, де активно спілкуємося. І нам потрібні двоє людей в клан, в академку. Якщо що, пишіть мені, ось мій телеграм тут. Мінімалка на клановий турнір 100 тисяч. Б'ємо гідри, перша, друга вмирають завжди, третя зараз гірше, четверта відкрита. Ну, якщо що, пишіть, хімеру також б'ємо. Все робимо. І поїхали, поїхали, поїхали. Сьогодні, до речі, ще йде Х10. Х10 доволі непоганий герой по навичках. Подивився, в принципі, мені би не помішав, але, що вийде, я не знаю. Кузрат. Кузрат — це той самий коваль болю, колись це була <laughs> дуже погана ознака. Х10, що по Х10, ось цей у нас герой йде, Фейде Сизий, доволі непоганий. Доволі непоганий, де там у нас по оцінках також, я думаю, він доволі непогано. Де він є в нас? Ось. Тільки 100 оцінок, гідра 100%. На гідру має дуже класно заходити. Ну, самі бачите. Самі бачите, оцінок небагато, але всі стоять дуже хороші. За рахунок чого хороші, зараз я вам і скажу. Не тут, ось тут. Блок бонусів, зменшення швидкості масовий. Клас. Бездоганна завіса, збільшення опору також клас. Ну і збільшення швидкості. Ситуативно на арені, скоріш за все, бо так більше ніде не буде використовуватися, але також є. І збільшення аура на збільшення опору. Загалом герой доволі непоганий. І десятка. Перший, до речі, мій твін. Десятка. Дай легенду! Вже нарешті, тако під Новий рік. Під день народження, під Новий рік. Давай, дай легенду, будь ласка, легенду. Генбо, клас, адамант, ні. Юстиціар добре. І все. І все. І каменний шкур, і юстиціар це в нас іде на злиття. Дуже шкода. Дуже шкода, дуже шкода, але що зробиш? Це нормальне явище. Хтось новий? Хтось новий? А хто новий? <laughs> Адамант новий, дуже, дуже класний герой. Дуже добре грає на складі, ніде більше. І будемо переходити до наступного аккаунту. Тепер черга Наталі. Наталі також 12 уламків. 2 і 10.
І перший починаємо з рарки Мікологус. Не цікаво. Не цікаво. Ще одна рарка. Жало. Не цікавить. І 10. Хочеться, дуже хочеться легенд натягати. Епік, Анірі, супер топ епік. На Альнаме заходить ідеально. На Двуликого заходить. Легенду, будь ласка. Ось тут. Ось тут. Ну. Тут епік. Громобій. Непоганий герой, має відродження. Але то не то. Дуже шкода, двоє наблизилися на 12 ближче до свого гаранту по легендарному герою. На жаль, поки так. Дякуємо Наталі і йдемо. Тепер черга Михайла. Сказати тако, Міша, і показати 63 уламки не пасує. Михайла і його твінка. Починаємо, потім буде основа, також буде багато. Ну, пан Михайло у нас хом'як. <laughs> Вміє збирати, на жаль, я не вмію збирати. Ну, хтось вміє. Це дуже добре. Це дуже добре. До речі, якщо бажаєте дати уламки на відкриття, також пишіть. Надіюся, на 60 уламків, що буде дві легенди. Дуже було би класно дістати дві. Я думаю, що Михайло був би дуже задоволений. Починаємо десятки. Ругно Росяйний. Ну, такий собі середнячковий епік станом на сьогодні. Парагон класно заходить на чорну вдову, паучиху б'є сам. І решта рарки. Мисливицю можна використати на злиття. Більше нічого цікавого. Парагон, до речі, класна рарка, хто не в курсі, придивіться до нього. Наступна десятка. Поки не цікаво, поки не цікаво. Ну, десь би мала бути легенда. Чую легенду. І давай, давай, давай легенду. Х10, Х10, 10 рарок. Ну нічого, от зараз десь буде. Вуглас, добре качає корм. Епік. <laughs> Зі злиття, до речі, епік. Баштанник. Не знаю, якщо Міша робить злиття, то стане простіше, або він його вже зробив. Бо я вже зробив. І давай, ну дай легенду, ну хоча б одну. І давай, давай, хто? Трамарія, ну дай ще одну, ну не найкращий, не найкращий, дай ще одну. Ну ще одну, ось тут, зараз. Трамарія, що можна сказати про Трамарію? Загалом легенда непогана. В мене є вішає. Зменшення швидкості на всіх ворогів. Оглушення на всіх ворогів.
Зменшує шкалу ходу. Ну, непоганий герой загалом. Не, як на мене, навіть недооцінений. Усуває всі штрафи, заповнює шкалу ходу. Чому її не використовують, я не знаю. Імунітет до сну має також непогано. Швидкість у всіх битвах на 30, на, кажу 30, 23%. В принципі, непогано. Зараз подивимося, чи була, чи не була. Дай ще одну, будь ласка, легенду. Ще одну, будь ласка, легенду. Ревоглас вже казав. Вала колись можна. Мадам Серіс, клас. Шамель, клас. І дай, дай, дай ще одну, ще одну. І Анірі, ще одна, до речі. І Анірі, боже, скільки тут топів. Мадам Серіс, супер топ на арену колись було, але зараз все трошки змінилося. Але на старті мідгеймі можна, в принципі, використовувати. Шамель на гідру дуже класно заходить. Каменешкур, частинка на живоглота. Ревоглас сам качає корм. Анірі, супер топ на Альнамена дволикого. Холодне серце, супер топ, колись була в підземелля. Ну, в принципі, зараз ще можна використовувати десь на старті гри. На старті, в середині. Ще би одну легенду. Епік, Руанна, не цікаво. Дай ще одну. Ще одну легенду. Каменешкур, клас, ще можна використати на злиття. Тугак, середнячковий епік. І ось тут легенду. На жаль, тільки одна легенда. Але загалом епіків було доволі багато. Треба було подивитися, хто в нас. Хто в нас? Ну, це, напевно, Роанна. Та, Роанна не цікавить, не цікавить, не цікавить. Темні ельфи. Трамарія нова. Нова, нова, нова. Що по оцінках? Ну, я не знаю. Як на мене, все рівно герой недооцінений. Її використовувати можна, просто треба правильно використовувати. Навики доволі непогані. Чи буде Михайло використовувати, я не знаю. Він напише, він скаже мені, що він про мене думає, але головне, щоб він пам'ятав, що я на це впливу не маю. <laughs> Ну, і будемо переходити до наступного аккаунту. Так, ще один аккаунт від Михайла і 70 уламків. Погнали? Погнали, погнали за легендами. Надіюсь, що буде. Пайдма. Такий собі. Вже станом на сьогодні навіть не дуже цікавий епік, але краде бонуси. Ще там щось робив, масовий штраф атаки. Один з перших моїх епіків. <laughs> Досі пам'ятаю. Колись використовував, зараз далеко десь на складі, забув вже про її існування. Галька. Галька б'є сильно в одну ціль, але станом на сьогодні це також не дуже цікаво. Скасекс непоганий клінсер, але не більше. Громобій вже казав. І легенду сюди, будь ласка, от сюди. От. Поки ні, Кузрат. Мисливиця, мисливиця добре, юстиціар добре, Кузрат погано.
Два десятка позаду. Бажано би легенду зараз. Оборо клас. Використовують на гідрі з леді Мікаге. Легенду, будь ласка. Ще одна мисливиця. Парагон казав, ренегатка частина Анкілу. Насправді не одного Анкілу, доволі непоганий герой. Я в себе її до сих пір використовую як перезаряджання навиків. З Юмеко. Тільки є одна Юмеко і є ренегатка. Дріада Нія також хороший епік. І ще один епік. І товсторіг Міні-Отаман. Дріада Нія раніше дуже добре заходила в пачку з трундою на гідру. Потім пофіксили ту пачку. Ну, загалом все рівно герой грає. Але ми прийшли за легендами. Легенду, будь ласка, в студію. Рарки, рарки. Даяна Іскриста. Десь вона була на злитті. До речі, я не подивився на попередньому аккаунті, чи Міша робить злиття. І очок там набрав 6700. Якщо я не помиляюсь, був на першому місці, на другому якось 3 з копійками. Я вже цього не показував, але то таке. Нам зараз треба дістати легенду. Криворіг — це частинка на злиття. Та легенду дай. Алло! 10 рарок. 2 Центуріона, 2 кліткоголова. І все. Але нічого цікавого. Зараз буде легенда. Зараз буде ще одна галька, до речі. Мучениця, частинка анкілів. Та дай легенду. Та одну хоча б. О, боже. 70 уламків без легенди. <laughs> Що може бути гірше? Під Х2 відкритися і не отримати легенду. Жодної. А я кажу дві. Я кажу хоча б дві. Це... Ай, такі відкриття розчаровують. Що в нас по поповненні? Приблизно десь очок, як і на попередньому. 6200. Там було 6,5, ну там була легенда. Якось так. Дякуємо Михайлу за велику кількість уламків і будемо рухатися далі. Так, і я на закінчення, я в нас, як завжди, уламковий мажор. <laughs> Ай, щось мене так підрозчарувало. До речі, на твіні Михайло злиття робить, тож епік йому там залетів на ура. <laughs> Це дуже добре.
На червоні я не дістав міфічного. Зараз маю купу, велику купку, <laughs> купку аж три уламки фіолетових. Але в мене, Пларів, в мене 31-го день народження. Мені, будь ласка, видай з трьох уламків одну легенду. Я все прощу. Чесне слово. Епік. Ні, не епік, не три епіки, не один епік. Саме легенду. Щоб я мав кого прокачати. Рарка. Я вже знаю. Я вже знаю, що там буде. Чесно, я так і думав. Не саме за фанатика, я саме думав, що буде рарка. Ну, а що хотіти? Ну три уламки, я все розумію. Ну мало, що я можу зробити? От нема. Нема уламків і все. Все, все, все. І таке. Тож, пишіть, чи ви відкривались, не відкривались, можливо, ви натягали якихось топів, то напишіть, яких саме. І всім дякую за уламки, хто дав, всім дякую за перегляд. І підписку. Люди, та підпишіться, 30% з тих, хто дивиться, тільки підписується. Підтримуйте україномовний канал. Це ж непогано, це ж нормально. І все буде Україна. До нових зустрічей.